У мене завтра екзамен по клінічній психології та психодіагностиці. Я готуюсь, тому що це важливий предмет, і він дуже цікавий.
Ольга Краснощок – студентка одного з хмельницьких вишів, навчається на психолога. До іспиту готується в обласній універсальній науковій бібліотеці, використовує книги, роздруківки, ноутбук і конспект.
У мене є один такий нотатник, <laughs> я в ньому з самого початку навчання, поки що ще є місце, пишу всі конспекти по всім абсолютно предметам. Мені так зручно все мати в одному місці.
На психолога, розповіла Ольга Краснощок, навчається за державною програмою «Ваучер», яку з 2013 року реалізує служба зайнятості. Цьогоріч, зі слів директора обласного центру зайнятості Сергія Черешні, ваучером скористалися 410 жителів Хмельниччини.
Основним критерієм є недосягнення пенсійного віку. Це перше, бо вже хто досягнув пенсійного віку, не може ним скористатися. А так, це повних 45 років, 15 років страхового стажу. Виключення тут становлять тільки особи внутрішньо переміщені і інваліди, які можуть отримати ваучер одноразово можуть отримати ваучер без врахування страхового стажу і віку.
Кожен четвертий користувач ваучера – вимушений переселенець, каже Сергій Черешня. Серед них Ольга Краснощок, яка в 2022 році вимушено переїхала до Хмельницького зі Слов'янська, куди приїхала через роботу з Умані, до якої в 2014-му виїхала з рідного Донецька. Досвід незапланованих переїздів і робота з психологами, каже, спонукала самій стати психологом, аби позбутися травматичного досвіду і допомогти в цьому іншим.
Я почала більше бачити, що в людей це також є, і якщо допомогти людині це побачити, усвідомити і пропрацювати, якщо людина це бажає, то життя людини буде набагато осмислене і щасливіше, і здоровіше, і психічно, ментально. І це дуже класно. І мені хочеться і собі допомогти, і мені подобається людям допомагати.
Психолог, реабілітолог і фармацевт – професії, які користуються найбільшим попитом серед здобувачів освіти за ваучером.
Ваучер – це документ затвердженого зразка, який видається особі для отримання права, один раз може особа цим скористатися, отримання права на здобуття, підвищення освіти або перекваліфікацію, або здобуття нової освіти в закладах освіти, які є ліцензованими на території України. Вартість ваучера на сьогоднішній день визначена як 10 прожиткових мінімумів. Сьогодні сума ваучера – це 26 840 гривень.
Зі слів Сергія Черешні, якщо сума ваучера не відповідає вартості навчання, то здобувач освіти може доплатити різницю, якщо вартість вища, або ж отримати меншу суму у випадку нижчої вартості навчання. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.